Часто роботодавець, розглядаючи там на якусь посаду ветерана, наприклад, який був снайпером, дуже часто пропонують їм роботу десь там в охороні або десь в подібних сферах. Проте я завжди кажу, а ви задумувались над тим, що умовно для того, щоб підготувати снайпера, нам в середньому потрібно витратити від трьохсот тисяч євро на підготовку цієї людини, і ця людина має надзвичайно специфічні навички. Тобто це не лише людина, яка десь з гвинтівкою в полі е- працює, це людина, яка вміє аналізувати, прораховувати, проводити складні математичні розрахунки в голові. І я наголошу, складні математичні, ще й дуже швидкі, і ще й дуже е, часто вони їх перевіряють. Тому це можуть бути дуже хороші там е, фінансові аналітики і так далі. Тому не потрібно недооцінювати досвід людей, які проходили службу, тому що там командир роти, командир взводу, відділення, він керує людьми, він відповідає, несе матеріальну відповідальність за майно, він може ним керувати, і це менеджер високого рівня.